А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже». Коли до Христа почали приводити маленьких дітей, учні вважали, що це недоречно. Дорослі мають слухати вчення, а діти не розуміють великих істин. Але Ісус, побачивши їхнє ставлення, обурився й промовив слова, що відкривають глибину його серця. «Пустіть дітей приходити до мене і не перешкоджайте їм, бо таких є Царство Боже». Так Христос явив, що діти займають особливе місце у Божому задумі. Адже ще раніше Він попереджав: «Стережіться, щоб не погордували жодним із малих оцих, бо ангели їхні на небесах завжди бачать лице Отця мого». Діти не другорядні, а ті, кого сам Бог тримає під своєю невидимою опікою.